Я люблю покемонів. Сильно люблю. Безмежно люблю. ЖИТИ БЕЗ НИХ НЕ МОЖУ. І лише як я побачив в плеймаркеті можливість підписатись на гру під назвою Pokemon Sleep, одразу взяв і підписався. До речі, підписатись ви можете не лише на гру, а ще й на мій канал. І ось нещодавно ця гра вийшла. Вона непогана, цікава, але одразу попереджаю: більша частина відеоролика буде виглядати ось так. Звісно, відеоролик я розбавлю своїми лайв-ставками, але вони будуть не на штативі, не з цим мікрофоном, проте вони будуть. Через те, що це огляд мобільної гри, а мене ж не було лише місяць. Тобто, доволі короткий та стислий, я навіть полінюсь сказати, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, беріть із собою смаколики і приємного перегляду. Ця гра одразу привернула мою увагу лише як я її побачив. Трекінг сну, але пов'язаний з покемонами. Сюжету нема. Майже. Геймплей – спати та годувати покемона. Все. З першої секунди у грі ми побачимо Снорлакса, легендарного мемного покемона, котрий популярний через те, що він завжди спить. Нас зустрічає професор Неролі. Він вивчає сон покемонів, який він у них, як саме вони сплять, який тип і так далі і тому подібне. За час своїх досліджень він знайшов острови. Ці острови є домом для снорлаксів, де вони можуть спокійно та довго спати. Але також він дослідив одну цікавість. Саме тоді, коли Снорлакс спить, чомусь до нього починають приходити різні покемони, щоб також поспати. Тож Неролі розробив пристрій, що називається синхронізатор сну. Він посилює дрімоту Снорлакса, через що іще більше покемонів буде збиратись навколо нього. А далі нам видають нашого першого помічника – Пікачу. Але хочу підмітити ось цей капець. 24 чи 30 FPS на анімація. Звісно, можливо, за якимись дослідами компанії Pokemon вони дійшли до висновку, що саме така кількість кадрів на секунду якось легше сприймається нашим мозком перед сном. Але бляха, воно мене дратує неймовірно. Я не знаю, як мій мозок повинен це сприймати, але кожного разу чомусь сприймає він це погано. Тепер до геймплею. Дослідження сну буде зараховуватись лише тоді, коли ви поспите більше ніж 90 хвилин. Також ви можете проводити дослідження лише 2 рази на день. Лягаємо спадки, та гра одразу нас попереджає, що сон наш буде слухати, але ці дані зберігаються лише у грі і більше нікуди не відправлятимуться. Мабуть. Що потрібно підключити кабель живлення і покласти телефон так, щоб його нічого не блокувало. Тицяємо кнопку, ставимо будильник, якщо потрібно, і можемо послухати мелодію, що нас заспокоїть. Але на момент цього відео у грі доступна лише одна мелодія, котра якось узагалі не заспокоює.
Прокидаємось на ранок і аналізуємо свій сон. Є немало різноманітних показників, але саме головний – це вид сну: Snoozing, dozing, slumbering та збалансований. Саме на ці три види поділяють покемонів, і в залежності від того, який саме вид сну у вас був, такі покемони на ранок і з'являться біля Снорлаксу. Але що таке збалансований сон? Це усе потроху. І саме з таким сном у вас на ранок буде декілька абсолютно різних видів покемонів. Також, в залежності від того, наскільки довго ви спите, вам може попастись більше та менше покемонів. Але, щоб отримати нового покемона, його ще потрібно зловити. Ловити покемонів дуже легко. Вам усього-навсього потрібно їх нагодувати. Але під час годування ви повинні отримати максимальний рівень очок дружби. Адже, якщо ви отримаєте не максимальну кількість очків, покемон не стане вашим другом та ви не зможете його зловити. Нагодувати його можна ласощами, вони бувають різними. Просте печиво, що дає лише одне очко дружби, грейт печиво, що дає 3 очка дружби, та мастер печиво, що дає максимальні очки дружби. Також є бонусні ласощі. І ось, з першого сну, коли ви зібрали яку-ніяку банду покемонів, можна й розібрати, що ж вони роблять. Як говорилось раніше, поки Снорлакс спить, до нього приходять різноманітні покемони. Наша ціль – зробити Снорлакса більшим і щоб він міцніше спав. Чим він більше і міцніше спить, тим крутіші покемони до нього приходять. Але майте на увазі, таким покемонам потрібно більше печива. Щоб він став більше, його потрібно годувати. Саме тут нам і потрібні покемони. Вони ходять та шукають різноманітні ласощі для Снорлакса. Проте ласощами не наситишся. Тож ми можемо готувати йому страви. Для цього потрібно мати різноманітні інгредієнти, котрі покемони також збирають. Ми можемо приготувати, наприклад, пюре, котре зробить Снорлакса більшим швидше, аніж прості ласощі. І як так, це усе. Про інші фішки, що з'являться під час гри, раджу вам і дізнатись. Гра зовсім нова, тож чому би не спробувати і просто перед сном 2-3 рази тиснути на кнопку в грі. І ось знаєте, за час цього відео я думав, це ж як повинні виглядати геймплеї Pokemon Sleep на Ютубі.
Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наше проходження Pokemon Sleep. Це перша серія, ставте вподобайки, підписуйтесь, скиньте мамі, скиньте татові, скиньте сестрі, скиньте брату, скиньте будь-кому. Сьогодні ми починаємо. Ще раз лайки, підписуйтесь.
А також я поробив записи, де говорив, на якого покемона сподіваюсь, а на ранок вже який у мене стан, що спіймав і так далі. Але здебільшого зранку я нічого не записував, адже був просто ніяким.
Зараз на годиннику у нас ось вечір, треба спати. І зараз я це і буду робити. Я вже сонливий, піду зараз в душик, після того спадки. Це вже виходить п'ята чи якась така ніч мого летсплею в Pokemon Sleep. Дуже сильно сподіваюся, що за цю ніч мені попадеться Сквіртл, або Бульбазавр, або умовно навіть Іві. А може не лише Іві, а якась її еволюція. Це було би класно. Не знаю, який у мене буде тип сну, але сподіваюся, що той, котрий потрібен. І виходить все. Всім, ну, вам не добраніч, адже ви відео, ну. Прокидаємось. Загалом я не записав ранкове підсумовування п'ятої ночі геймплею та летсплею Pokemon Sleep, але зроблю це зараз. Загалом, в мене був дуже фіговий сон, я один раз прокинувся на підлозі, але гра мені записала, що у мене був довгий, міцний, хороший сон. Я з цим не погоджуюсь взагалі, але гра мені так записала. Єдине, за сьогоднішній день я купив собі фігурку Джокера. Можливо, на ранок її покажу. Солодких снів, зранку почуємось. Іві. Тепер хочу підбити підсумки. Записую я зараз через камеру OBS, тому така погана якість і, мабуть, затримка, проте як є. Загалом гра мені сподобалась. Вона нічого не дає, окрім того, що ти перед сном потицяв кнопочки, зранку потицяв кнопочки, все, забув. Забув до того часу, поки не йдеш спати. А послухати посеред сну, як ти щось там говорив, якщо ти говорив, то це дуже класно. І поділили покемонів на типи, і самих покемонів намалювали, еволюції поробили, прокачку, речі, готування. Це дуже класно. Загалом мені все сподобалось, тож я і раджу вам спробувати у це пограти. Тицнути кнопку перед сном це не настільки важко, тож чому би і ні. Поки я записував, у мене впала камера. Хоч це і не стрім, але технічні котятки бувають повсюди. Загалом, я що так, що так хотів закінчувати, але забув вам показати Джокера. Я про нього говорив у відеоролику, але показати забув. Загалом, ось, виглядає він дуже круто, як на мене, тим більше за ту ціну, за котру я його взяв. Також сподіваюся, що ви бачите цей відеоролик того числа, котрого я хочу, і хотів би сказати одне. У мене 6 серпня буде день народження, тож я хочу його відмітити і відмітити разом з вами. Або 6 серпня, або десь через день, через два я планую запустити стрім. Посидимо, пограємо, мабуть, у бенді або щось таке і просто поспілкуємось. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про телеграм-канал, і я з вами не прощаюсь, невдовзі знову почуємось.